Ми отут 2 роки. Нас поставив мер сюди.
Чим поставив?
Він нас забрав з дороги, ми тут заробляємо. Ну, самі багатші люди Дрогобича, бачите? Отут ми стояли. Сьогодні ми прийшли, прошу дуже, отаке ми застали от, на даний час. На питання, хто ви і що ви, вони сміються, ні документів жодних, нічого у них немає. От, виявляється, їх сюди поставив син Безіка, власник. Так. Ну і що? Бо він тепер став перший заступник мера. Скажіть, будь ласка, а то худоба, чи то бидло? Може, перше треба було прийти до людей, сказати: люди, так і так, тут уже чи продано, чи куплено.
Дивіться, добре, ми вас зрозуміли. Зараз ми перше з'ясуємо, хто тут що проводить, на якій на підставі, якщо є документи, ну,
Хай би показав нам, навіть якщо було, якщо навіть був аукціон виставлено, так, то чому ми в першу чергу, як громада, ми нічого не знали.
то вже його є, ну.
Ми викликали, бо вони нам документів не показують.
Добре, ми зараз це будемо з'ясовувати.
Так.
Не знаю, з ким я спілкувався. Сказали, півгодини приїде людина, яка має документи на ту ділянку. Любов Мирославівна, хто? Добре. Будь ласка, ви звернулися з телефонним повідомленням на лінію 102.
Від імені громади.
Добре.
Так.
Ходіть, будь ласка, напишете заяву, надасте пояснення. Хто з вас ще хоче так само звернутися, будь ласка, підійдемо до службового автомобіля і ми там відберемо, буде зручніше.
Той ще йде.
Добре вам? Якщо вам мер міста щось таке обіцяв, значить якісь були підтверджуючі на це документи.
Вони спочатку вечорами то завозили, дерево молоденьке отаке зрубали, нічого не кажучи. Третій день вони завезли шутер, вечір нікого немає. Нічого не це. Нарешті отаке люди застали. Ми написали заяву після того, віднесли меру заяву, відправили в кабінет міністрів на гарячу лінію, до президента, тут є людина, представник від президента. Після того от результат, відповідь на наші заяви.
Добре, дивіться. Послухайте мене.
Ззаді магазинів будують наших.
Так, і що у вас є?
Вони мали відступити. Як вони, яке право?
Ну дивіться, давайте зараз ви надасте.
Та він не архітектор, пані.
Він не архітектор.
Послухайте, послухайте мене.
Ні, він є
Я знаю про пана.
Зараз ви надасте документи. Дивіться, у
орган народної влади.
Ви проти кого?
вас є що?
Ви хто?
Я є громадянин Дрогобича.
МАФ.
А до чого ви тут прийшли?
Як? От будівництво йде по
То ми викликали.
Добре, ну я за що кажу?
тротуарній дорожці.
Зараз, як вони, на якій
Розумієте?
Так.
Я грамотно
основі вони
Зараз, секунду.
говорю. От дорожку, я не маю права ходити по
Дивіться. Добре, ви надасте свої ще документи на
Так.
дорожці. Чому?
це, що у вас є по документу
Бо він магазин будує.
Міша, ти.
МАФ, так?
Власники, так. У нас є приватизована земельна ділянка.
Ну я питаюся, по документах це є МАФ, так?
Так.
Будь ласка.
Дивіться.
Ні, ви самі мусите написати, жінка.
Це ваше звернення, так?
Мої, я.
Перевірити законність проведення будівельних робіт, так чи ні?
Так.
Ну, що, ну от іменно, законність. Це правильно.
Законність.
Прошу. Точно?
І сказав, що буде торгувати.
Дивіться, ми не можемо коментувати дії стосовно вуличної торгівлі, тому що ми не є спеціалістами з вуличної торгівлі.
Тепер що?
Ми прийшли роз'яснити те, в чому ми компетентні, за що ми можемо роз'яснити.
Керує Кучма, розумієш, головний дерибанщик Дрогобича, який все краде. І ви такі самі.
Ви нас звинувачуєте безпідставно.
Я вам не безпідставно, я вам правду кажу.
Ні, підставно, підставно Бо ви ще не сопротивляєте.
Ви ублюдки і сволочі.
Ви дали, ви земельний відділ, дали дозвіл на приватизацію землі.
Тут є порушення зараз в тому, що вони огородили?
Вони мають земельні ділянки згідно договору купівлі-продажу.
Приватні власності.
Ясно. Яка площа?
30 квадратів, так?
29, крайня буде 26.
Дані земельні ділянки не накладаються на приватні земельні ділянки. Дані ділянки були в комунальній власності.
Правильно, тут йде перехідна частина, чи не йде? Перехідна частина є тут? Пішохідна. Перехідна частина є чи немає?
Паркова зона і
Зайти в архітектуру, подивитися, як вони спланували дану ділянку.
Ну, це ж питання і полягає в тому, чи проходила тут перехідна частина, плюс, наскільки ми знаємо, що тут проходить комунікація. Тобто проходить комунікація, тому що ми саме підключались до цих комунікацій. А як підключали до цих комунікацій, тобто притягували, ми свої ставили сюди, там поставили свої воду провели,
Я думаю, що ви з новими власниками зможете це узгодити.
А якщо, не дай Бог, щось станеться, і що тоді? Новий власник скаже,
Ми не є компетентні пояснювати по комунікації.
А по техніці безпеки? Ще
Ми є по тому, по чому можемо.
Техніка безпеки тут не відповідає.
Дивіться, давайте так, я секунду постараюсь пояснити. Так? Добре, що прийшли хлопці, так? Вони нам десь пояснили, ми обов'язково дамо, тому що є на словах одне, ми даємо їм запит, вони скажуть, чи от межі, які є відбиті, чи входять дійсно в цей документ, який підтверджує право власності на ту земельну ділянку.
Скільки повинно бути від приватної ділянки?
Ну, дивіться, вони зараз так сказали, вони прийдуть, переміряють це на підставі нашої проведення
А що вас прислали
Ми мали прийти пояснити, що були проведені
перевірки, де звернулася дана пані.